Україна пильно слідкувала за подіями в Брюсселі, де проходив саміт лідерів Європейського Союзу. І мені дуже нагадує ця вся історія, коли ми пильно слідкували, я крайню новину поставив на останню, бо крайня то на селі хата, а правильно говорити останню. Так от, останню новину в Telegram-каналі поставив уже після дванадцятої ночі, коли Deutsche Welle повідомила про те, що не досягли згоди європейські лідери щодо ухвалення рішення про надання Україні кредиту за рахунок заморожених російських активів. Але вже вранці було повідомлення про те, що дали інший кредит нам, він трішки відрізняється, але назва буде, я думаю, та сама. Так от, мені ця вся історія дуже схожа із нашою пильною увагою за процесами, які відбувалися в Конгресі Сполучених Штатів Америки в двадцять третьому році, навесні, коли ми з осені почали слідкувати за цим процесом, uh-huh. коли ж чекали бюджету, де там була допомога Україні в сумі понад шістдесят мільярдів доларів, але там вона в переважній більшості була безповоротна. Тут також нібито безповоротна, але, мабуть, це трішки не так. Тут, пане Ілля, давайте ми розпочнемо з вас. Ви нам, будь ласка, розкажіть, що ви знаєте про цей кредит. Я сьогодні вранці на каналі глядачам розповідав те, що я знаю, а ми зараз звіримо вашу інформацію, мою інформацію, версії, що нас чекає. Бо є сума дев'яносто мільярдів євро. Що це за гроші, коли будуть, ну і чи будемо їх повертати?
Ну, по-перше, я б хотів повернутися також до цих шістдесяти одного мільярдів. Чому? Тому що ми там живі гроші фактично не отримали. Там дуже мінімально, там трохи більше одинадцяти мільярдів ми отримали живих коштів, безпосередньо бюджет, а решта – це там навчання, підтримка, замовлення для американських військових компаній, які мають замістити те озброєння, яке передавалося Україні і так далі. Тому е, така сума значна, звучить аж шістдесят один мільярд, але якщо так порозібратися, то далеко ми там сильно і не дуже отримали, хоча нам дуже було це важливо. А в цьому випадку ми отримаємо живі гроші. Це величезний плюс. А і мало того, що ці живі гроші, їх іще точно можна використовувати на військові потреби. Тобто це вже суттєво відрізняється, і в тому числі на те, щоб закуповувати безпосередньо українське озброєння. Але, до речі, є доволі таки жорстка умова, що купувати за ці кошти ми маємо лише тільки європейське озброєння.
Пане Ілля, я...
Тобто варіантів використання купівлі, там, умовно кажучи, американського озброєння чи якогось іншого там не розглядається.
Можна я вас на секунду переб'ю? Скажіть, будь ласка, ви стверджуєте про те, що гроші будуть на військові потреби на підставі чого?
На підставі рішення. То рішення, яке дозволяє нам використовувати ці кошти на військові потреби в тому числі.
В тому числі, але не всі.
Звичайно, ні. Я в жодному випадку, якщо я, перепрошую, створив таке враження, ні, я маю...
І рішення є суто політичним у вигляді прес-релізу Європейського Союзу, але формальної угоди поки що немає, де прописані умови.
Абсолютно.
Так я розумію?
Дивіться, тепер е, я от е, Дійсно, ми дуже багато говорили про репараційний кредит, який передбачав наступний такий механізм. Європейський Союз випускає облігації, а облігаціями заміщують ті кошти, які зараз знаходяться на рахунках euroclear. Euroclear перераховує кошти, живі кошти безпосередньо Євросоюзу. Євросоюз ці кошти передає Україні. Це планувалося, це був план А. А були відповідні застереження від Бельгії з приводу того, що мені потрібна гарантія з приводу цих коштів. І Європейському Союзу здавалося, що він такі гарантії надає шляхом того, що ці активи заморожені безстроково до моменту, поки Росія не починає виплачувати відповідні репарації.
Так.
І змінили сам механізм голосування, конкретно використовуючи е, там статтю Європейського Союзу е, з приводу статуту Європейського Союзу, що можна отримувати більшістю, але а не консенсусом. Тобто, іншими словами, все для того, щоб рішення було, а, в принципі, все підготували. Але е, воно не пройшло, Бельгія виявилося замало. Бельгія вимагала фактично абсолютно повних гарантій на двісті десять мільярдів. Тобто вся та сума, яка є в Європейському Союзі на всіх рахунках, це не тільки Бельгія, це також Франція, це також Люксембург, це два основних тримача а, заморожених російських активів. А, але на це не пішли. Франція виступила проти, вона не хотіла, щоб їх кошти попадали відповідно в цей розподіл, і вона чинила певний супротив. А також це було питання, звичайно, Бельгії, Угорщини, Словаччини. Чехії не дуже подобалося, відповідно, такий розподіл. Приєдналася Італія. Італія, скоріш всього, вона не мала своїх власних інтересів в цьому, але це було такий крок Мелоні по відношенню до своїх гарних стосунків Трампа. Трамп там щось думає з приводу того, щоб ці кошти кудись там спрямувати і використати в якості певних підстав для цієї мирної угоди. І вона, відповідно, так само не підтримала таких розподіл. Тут, якщо Угорщину, Словаччину і Бельгію вони дійсно мали, могли би, скажімо так, ну, проголосувати без них, але Франція, Італія, це фактично поставило крапку на можливості домовленості. Тобто вже не стільки позиція Бельгії, скільки позиція цих двох країн виявилися вирішальними в тому, щоб репараційний кредит не давати. Як результат, перейшли до плану Б. Тому що Європейський Союз чудово розумів, якщо не буде жодного рішення, це величезна поразка Європейського Союзу. А в контексті того, що можна трактувати це, то що вони злякалися Росії, щоб не використовувати ці кошти. А це також питання підтримки України, що Україна вже не зможе відповідним чином чинити супротив без цих коштів, немає фінансової підтримки, макроекономічної підтримки.
Угу.
Тобто це вони прямо заявили, це розуміли абсолютно всі. Якесь рішення мало бути ухвалено. І вони перейшли до плана Б. Що таке план Б? План Б взагалі жодним чином не чіпає заморожені російські активи від слова зовсім.
Так.
Тобто єдина, <laughs> є певна поправочка, а, про те, як має повертатися ці кошти.
Угу, угу.
А ці кошти будуть повертатися, вони залишили відповідно в цій угоді, що вони можуть використати ці кошти для погашення цього кредиту, якщо Росія не погодиться відповідно виплачувати репарації. А в цілому ці кошти будуть повертатися за рахунок репараційних виплат з боку Росії. Тому тут дуже опосередковано. Називати це репараційним кредитом ніяк не можна.
Угу.
Я вважаю, що це можна називати тільки єдиним способом, це просто кредит, але на умовах того, що, знову ж таки, як і свого часу кредит в п'ятдесят мільярдів, які будуть погашатися за рахунок заморожених російських активів, то тепер це буде фактично погашатися за рахунок цього тіла або за рахунок репараційних виплат.
Так, так. Доходів, так.
Тобто, іншими словами, так, нам надають дев'яносто мільярдів. дев'яносто мільярдів – це на дві тисячі двадцять шостий — двадцять сьомий рік, при тому, що треба розуміти, що на дві тисячі двадцять шостий рік певна є переходяща сума так. з цього року, і вона вистачається, хоча там говорять, в березні закінчиться. Ні, ну, у нас бюджет не пропорційно витрачається. Uh-huh. У нас бюджет витрачається в грудні, ну, в четвертому кварталі завжди найбільше, в першому кварталі там менше, там утворюється дефіцит. Іншими словами, цих коштів би пошт на те, що переходящий залишок від цього року, він мав би вистачити на перший квартал. Кошти будуть залучатися для того, щоб нам ці надати шляхом випуску відповідних облігацій, залучення на кредитному ринку. Ми ще плюс, ми не платимо відсотки. Тобто відсотки за ці облігації будуть, уже вони перекладуться на бюджети європейських країн. Ну і саме ще таке, нам не дадуть безумовно ці кошти. Європейський Союз буде ставити умови щодо реформ, щодо незалежності антикорупційних органів, а щодо контролю за їх витрачанням, в тому числі на відбудову, на інші цілі. Тобто, іншими словами, вони прописали поки що рамочні вимоги, але mm.
Так.
до того моменту, як будуть виділяти, а це приблизно не в січні. Я от орієнтую, що кошти почнуть надходити якраз в березні, вони тягнуться будуть до останнього. Ось вони вже сформулюють свої чіткі вимоги.
Е, Як будуть виділятися? Ми свого часу е, мали відповідні контакти з представниками посольств європейських країн, і, в принципі, я так розумію, що наша позиція була наступна. Військова допомога без жодних умов надходить, і е, по тим контактам, які є, ми поки що не маємо остаточного варіанту, е, військова допомога буде надходити без умов. Тобто, іншими словами, навіть якщо тут буде якась, перепрошую, діч, як Міндічгейт, навіть це не зупинить військову підтримку України. Але це зупинить, відповідно, макроекономічну підтримку, і є, все одно залишається варіант, що наш бюджет залишиться без коштів, і вже тоді у нашого mm. уряду має бути план Б. Поки що конкретних умов не зазначу, ще раз наголошую, вони були сформовані, є лише тільки рамочні в цілому позиції країн Європейського Союзу.